Привіт-привіт! Ми подорожуємо на катамарані. І утки з нами подорожують. Зараз покажу уток. Вон уточки.
Оля, руль.
Уті, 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 уті. Уті, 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 уті. Які красоти Миргородщини. Вон ззаді красиві такі хмаринки. О. І катамаран наш пливе, пливе наш катамаран.
А там кустики. Вона вже повертається.
Ні, я ж раніше.
А то я питав?
Оля за штурмана. Оля, ти штурман?
Угу.
За капітана.
Штурман.
Капітан.
Капітан? Ну хорошо, а хто штурман тоді?
Я капітан і що?
Поля у нас два в одном. Все, круто. Поля, круто.
Угу.
Поля сказала угу.